Йордані благословить вас на добрі дії, на добрі діла, щоб все ж таки розцвіла наша батьківщина Україна, і ми зажили в ній як повноцінні її члени, але втішалися більш, ще більшою красою, ще більшою єдністю і миром, який би сьогодні ми хотіли побачити на нашій Україні. Я, як владика
І в ній відчуваються традиції Когутяка. Це Коломия Коломийської гімназії, Коломийської професури і, напевно,
Буваю. І у понеділок буваю. А? Ні, ні, нічого, там, там і телефони всі ті, що були в Горіні. два вісім сім, два вісім сім, двадцять два сорок один. Оце я ж на пам'ять. Мені треба, коли ти буде, добре ти тут будеш. Я стою в Українському домі в Києві серед коломиян, художників, видавців, діячів культури, серед киян, моїх друзів. І хочу поклонитися Коломиї. Колись, коли я мав чотирнадцять років, десь так, або п'ятнадцять, я вчився в Коломийській гімназії, і на канікулах я ходив пішки із Стопчатова до Коломиї, до театру Когутяка. Я там бачив виставу «Тріумф прокурора Дальського». Я до сьогодні її пам'ятаю. Я з Коломиєю ну так глибоко зв'язаний, як з рідним Стопчатовом. Е, у певному розумінні, може, навіть більше, бо в Коломиї я почав формуватися як мисляча людина. В Коломийській гімназії. Мене вчили е, видатні українські інтелігенти Дмитро Николишин, Павлусевич, Левицький, Томащук, е, ну, е, Шипайло, Рурак, Кейван. Я пройшов там школу е, у молодіжній е, організації, яка, звичайно, підтримувала е, рух націоналістичний, визвольний рух УПА. Я, зрештою, і був в сотні Михайла е, Москалюка, Спартана, е, коли вже Коломийську гімназію розпустили, коли вже прийшла радянська влада, я пішов туди, бо мені дуже хотілося відомстити за смерть свого брата Петра, який був розстріляний у Коломиї двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року перед приходом радянської армії. Його розстріляли гестапівці. Там служив один українець, який фактично і виконував цю чорну роботу. Я знав його прізвище, і мені здавалося, що я здожену його. Я таки дознав, догнав його, але коли він уже був мертвий, він мав якийсь магазинчик в Канаді.
Чуй кроки то колючий дріт, десь йдуть, сколихнувши світ, а ти вже
Коломия – це, е, е, <laughs> це столиця, духовна столиця не лише Підкарпаття. Вона, вона була першою, де існував театр. В Коломиї вийшла найвидатніша, мабуть, політологічна книжка Івана Франка
І знов я пульс в углі ватри, тримайся.
«Що таке поступ?». У, у Коломиї загинув зв'язаний колючим дротом із сином Кобринського мій брат. Е, в Коломиї жили прекрасні дівчата, яких я пам'ятаю. І жили мої друзі. Роман Іваничук, ось Гриць Гуменюк, ось Іван Романюк і так далі, і так далі. Це все люди, які ще живуть, яких я люблю і серед яких я формувався. Я написав спогад про Коломию, одначе кожен раз вертаюся, він був у нас вже надрукований. Вертаюся до цього і думаю, що я не все сказав. Я не сказав багато. Ну як скажеш все про місто, власне, не про місто, а про ту атмосферу, про ті будинки і костьоли, про ті церкви. Ну, ви знаєте, це було перше місто, з яким я побачився, крім, звичайно, Косова і Яблунова. Але е, Коломия, колись сказав Федькович, який у Парижі оглянувся, там Гуцул Заведія, подивився, таке каже, краща Коломия. Я думаю, що це правда. Для мене Коломия найкраща в світі з усіх міст. Дякую.
Остання спроба
Андрій,
Одну підніми ногу, другу ногу.
Аби ангела видно було. Ангела не закривайте.
Зараз, зараз згадаю. Ага. Гей, згадайте, браття українці, чим ми на світі бували, як із неволі край свій коханий всі ми гуртом рятували, як із неволі край свій коханий всі ми гуртом рятували. Але слова. Гей, згадайте, знову вставайте, рідний народ у неволі, будем боротись і працювати, щоб нам добитися долі. Будем боротись і працювати, щоб нам добитися долі. Не злякають муки кайдани, правда є душа за муки.
Ну, звідки оптимізм?
Дай можна працю для України, серце й розум і руки. Дай можна працю для України, серце й розум і руки.
А коли воно складено?